Слава Україні! З вами Євгенія Гордієнко і проект «Право знати». Ми продовжуємо говорити про міжнародне гуманітарне право. В минулому випуску ми розглядали питання затримання осіб під час збройного конфлікту. Сьогодні ми поговоримо про поводження з військовополоненими та тілами загиблих. З моменту, коли військовий заявляє, що він готовий здатися в полон і перестає чинити спротив, проти нього не можна застосовувати зброю. Такі ж вимоги і до поранених. Якщо вони не чинять спротив, зброю проти них застосовувати заборонено. Після взяття в полон військовополонені зобов'язані повідомити лише своє прізвище, ім'я, звання, дату народження і особистий номер. Полонених можна допитувати, але до них не можна застосовувати фізичне чи психологічне насилля для отримання будь-яких свідчень. Допит військовополонених повинен відбуватися мовою, яка є для них зрозумілою. Військовополонені повинні бути захищені від насильства, залякування, образ та цікавості з боку натовпу. Стосовно останнього мається на увазі заборона так званих актів, як то напад полонених, який полюбляє практикувати російська окупаційна армія, як, наприклад, на початку російсько-української війни влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Військовополоненим за можливості необхідно надавати медичну допомогу. Відмова у її наданні є порушенням Женевських конвенцій. Невиліковних поранених та хворих слід передавати противнику або відправляти у нейтральну країну за першої нагоди. Медична допомога надається на рівні тих спроможностей, які ми на поточний час можемо собі дозволити. І про це ми вже говорили в попередньому матеріалі. Необхідно забезпечити базові потреби військовополонених у їжі, воді, гігієні, безпечних умовах утримання. Необхідно невідкладно повідомляти командуванню про захоплення полоненого, передати його особисті дані. Також інформацію про військовополонених потрібно надати стороні противника. У полонених є право зв'язатися з рідними. Військовополонених мають утримувати централізовано в спеціальних таборах, де їх життю та здоров'ю нічого не загрожує. Знову ж, як тут не згадати сумнозвісні місцини на підконтрольній території України, де утримувались в нелюдських умовах українські військовополонені, табір «Ізоляція».
Військовополонених не можна залучати до робіт, які пов'язані з веденням бойових дій, а також робіт, які загрожують їх життю або принижують їх гідність. І знову ж приведемо приклад порушень зі сторони російсько-окупаційної армії, коли для розбору завалів Донецького аеропорту залучались українські військовополонені. В цьому випадку військовополонені, по-перше, залучались до робіт, які мали воєнне значення, по-друге, піддавались небезпеці. Військовополонених можна притягувати до карної відповідальності за здійснення воєнних злочинів, але не за сам факт участі в бойових діях. Заборонені самосуди та колективні покарання військовополонених. Заборонені знущання над тілами загиблих. Тіла, як своїх полеглих, так і противника, необхідно за можливості збирати, ідентифікувати і передавати інформацію про них командуванню.
Міністерство юстиції наразі займається в тому числі і утриманням військовополонених. Україна не готувалася до цієї війни, тому для нас було наприкінці лютого, на початку березня цього року абсолютно нова функція – це утримання військовополонених, їх повне матеріальне забезпечення, їх медичне забезпечення. Скажу, що для нас важливим і принциповим є належне утримання військовополонених, тобто забезпечення їм всіх необхідних мінімальних для життя умов. Це і комунально-побутові умови, і якісне харчування, і якісне медичне забезпечення, особливо коли мова йде про поранених полонених. Ну, звісно, весь наш персонал орієнтований на те, щоб не допускати неналежного поводження з військовополоненими або їх катуванням. Особлива і принципова в цьому позиція полягає в тому, що Україна є європейською цивілізованою країною і прямує до Європейського Союзу, а тому дуже важливо витримати навіть в цій нелегкій роботі і навколо з емоціями, які супроводжують війну, все-таки обличчя цивілізованої країни. Тому для нас ця функція є новою, але ми дуже, дуже по-особливому ставимося для того, щоб потім мати можливість юридичного захисту України і не допустити жодних спекуляцій на цій темі. Також полонені є, звісно, важливим фактором у перемовинах між країнами, які воюють. І для нас кожен полонений – це можливість зберегти життя нашому українському військовослужбовцю або мирному жителю, який потрапив під окупацію. Тому ця робота є дуже важливою в умовах війни особливо. Сподіваємось, звісно, на перемогу країни і що така функція, в принципі, відпаде у держави. Окремо варто зазначити, що воєнні злочини, які скоювали військовополонені, все одно Україна розслідує, доводить до суду, і тому кожен Злочинець буде нести кримінальну відповідальність відповідно до законодавства України, і е, жоден ані обмін, ані закінчення війни не, е, не уникнути такому злочинцю своєї відповідальності.
Двома випусками ми розглянули правило щодо правомірного затримання та порядку поводження і утримання військовополонених. Наступного разу поговоримо про такі поняття, як заручники та живий щит. Ми вже радили вам один з додатків до смартфонів, який дозволяє інтерактивно вивчати основні правила М Г П «Я поважаю правила війни», в якому, до речі, є ще велика кількість допоміжного матеріалу – відео, буклети, брошури, постери, посилання на керівні документи щодо міжнародного гуманітарного права. Додатково радимо ще один «У війни є правила», де також в інтерактивній формі можна перевірити свої знання з М Г П. Навчаймося і будьмо професіоналами. Слідкуйте за нами, вірте в Збройні Сили України. Далі буде.